Цього року мої батьки отримали нову роботу і змушені були переїхати жити в інше місто. В новому місті у мене не було ні знайомих, ні друзів. В школі мої однокласники мене теж не сприймали і відносились до мене досить холодно. Після уроків я поспішала додому і зависала в інтернеті. Всі мої друзі залишились в місті, де ми раніше жили, і я постійно спілкувалася з ними в соцмережах. А ще там залишився хлопець, який мені дуже подобався. Через соціальну мережу я стала спілкуватися з ним все частіше, довгими вечорами, іноді навіть до пізньої ночі. І через деякий час мені здалося, що наше спілкування, ці зустрічі в інтернеті – це щось більше, ніж дружба. Я закохалася. В цей час у мене зав'язалися дружні відносини з кількома дівчатами та хлопцями з мого нового класу. Мої нові однокласники долучилися в соціальних мережах до мене в друзі. Ми створили групу і часто переписувались там. Я познайомила їх зі своїм хлопцем і долучила його до нашої групи в інтернеті. Спілкуватись з ним в інтернеті було дуже цікаво, захопливо, навіть не здавалося, що ми далеко один від одного. Мій хлопець дуже часто почав писати мені в приватні повідомлення і казав, що дуже скучає за мною. Одного разу він попросив надіслати йому моє фото інтимного характеру, щоб бути завжди з ним поряд. Я довго вагалась, але вирішила, що якщо я кохаю цього хлопця, то повинна йому довіряти. Я надіслала йому в приват своє фото. А наступного дня, коли прийшла до школи, то зустріла глузливі погляди, насмішки і знущання від моїх однокласників. Виявляється, моє фото було розміщене в деяких соціальних мережах, чатах, групах в інтернеті, і під ним були десятки непристойних відгуків. В той день я втекла зі школи. Я закрилась в своїй кімнаті і довго плакала. Я не могла повірити, що мій хлопець міг це зробити. Я телефонувала йому, але він не піднімав трубку, на повідомлення у соцмережах теж не відповідав, а по інтернету поширювалося моє фото, і я не могла його видалити. Я не знала, що мені робити. Хотілося зникнути з цього світу і нікого більше не бачити. В сучасному світі ми все частіше зустрічаємо слово кібербулінг. Кібербулінг – це приниження людини у соцмережах, пересилка фото особистого характеру, погрози, шантаж, обзивання, знімання на відео бійок чи інших принижень і їх розміщення в мережі інтернет. Кібербулінг травмує людину, стає причиною її страхів, невпевненості, відчуття постійної небезпеки, втрати віри в свої сили.
Якщо ви надсилаєте через інтернет свої відверті фото, то повинні пам'ятати, що вже не зможете вплинути на подальшу долю надісланого зображення. Не діліться ні з ким фото, які можуть викликати у вас почуття сорому в майбутньому. Така світлина може стати загальнодоступною або неприємною згадкою на все життя. Пам'ятайте, ситуацій, з яких немає виходу, не існує. Якщо ви сумніваєтеся в доцільності певних дій в мережі інтернет, порадьтеся з дорослою людиною, якій ви можете довіряти. Попросити про допомогу – це вияв сильної особистості. Ви завжди можете отримати підтримку, зателефонувавши 116 111 або 0 800 500 225, телефон Національної дитячої гарячої лінії щодня з 12:00 до 20 години. Звертайтесь до Національної поліції 102 або контакт-центр Департаменту кіберполіції.
Цей фільм створено в рамках проекту попередження кіберзлочинності у молодіжному середовищі, який реалізує громадська організація «Волинські перспективи» за підтримки відділу з правоохоронних питань Посольства США в Україні. Точка зору авторів, відображена в даному фільмі, може не співпадати з офіційною позицією уряду США.